Добрий день, шановні колеги! Вас вітає гурток «Початкове технічне моделювання» Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості Херсонської міської ради і я, його керівник Кузнєцова Леся Анатоліївна. Я хочу поділитися досвідом організації творчої діяльності дітей на заняттях гуртка початкового технічного моделювання. Під час підготовки до дистанційних занять переді мною постав ряд проблем в організації навчального процесу, які вирішити неможливо, але необхідно знайти підхід до їх подолання. Ну, по-перше, це недосконалість або відсутність технічних засобів, зокрема для роздрукування креслень та розгорток. Адже розгортка моделі – це основа в роботі технічного гуртка для виготовлення моделей. По-друге, початкове технічне моделювання – це прикладний гурток. Вихованці вчаться на заняттях виготовляти різні моделі – стендові, діючі, сувенірні. Звісно, що в процесі роботи над моделлю значну роль відіграє керівник. Він слідкує за процесом і в потрібний момент може скоригувати дії дитини. При дистанційному навчанні керівнику важко виправити помилку в роботі або допомогти вихованцю виконати складний крок. І як наслідок модель залишається недоробленою. Значить, для занять необхідно підбирати моделі так, щоб дитина змогла сама накреслити розгортку або деталі і виготовити модель. Внаслідок складність і якість моделі знижується, але при цьому дитина стає більш самостійною в процесі роботи над моделлю і творчою. Свою презентацію я умовно поділила на дві частини. Це навчальна діяльність і виховна робота в гуртку. В навчальній програмі початкового рівня є розділ «Основи графічної грамоти». Для тем параметри круга та кола, ділення круга на частини були підібрані наступні моделі. Вони кумедні, веселі, дітям дуже подобається їх виготовляти, але один недолік у цих моделей, що розгортку для них необхідно роздрукувати, а це можуть зробити не всі. Але на прикладі цих моделей можна виготовити моделі самостійно. Ось конструкція наступних моделей виготовлена самостійно, і для виготовлення основи цієї моделі необхідний циркуль або навіть підручні засоби, це тарілка або маленьке блюдечко, щоб обвести круг.
В навчальній програмі початкового та основного рівня є розділ виготовлення моделей транспортної техніки і є тема конструювання контурних моделей транспортної техніки. Були підібрані наступні моделі, які виконані за допомогою розгортки. Далі наступні моделі були виконані вже самостійно. Діти зрозуміли, яка конструкція моделей, як вони складаються, і вже змогли самостійно виготовити ось такі моделі. Тут використані і малюнки з журналів, і фото з журналів, і малюнок з розмальовки, картинка з розмальовки. Цю модель дівчинка виконала самостійно, вона спочатку намалювала малюночок, а потім виготовила модель, і ця модель вже видно, що вона діюча. Тут рухома ходова частина. В програмі основного рівня є розділ виготовлення моделей машин і механізмів і є тема конструювання сільськогосподарських машин. Ми працювали ось з такими чудовими об'ємними формами. Я підготувала для дітей підказку порядок виготовлення моделей, а вони вже складали моделі. Ці моделі можна обклеїти папером кольоровим або білим, потім розфарбувати. Діти і залишають і такі моделі, тільки клеють на них віконця, фари, колеса, ну, щоб це було вже схоже на автомобіль. Далі тема конструювання моделей військових машин. Так само вони моделювали з об'ємних коробочок, і ось такі чудові моделі у них вийшли. Наш гурток бере участь у виховних заходах будинку творчості. Тепер ми ще й малюємо. Малювати дітям простіше, ніж виготовляти моделі. Ми використовуємо і розмальовки, потім я збираю фото цих малюнків, фото і фото поробок, і складаю ось в такі галереї. Це виходить у нас такий спільний проєкт до свят, до заходів, до певних дат. Ну, ось, наприклад, до Дня звільнення Херсона ми виготовили ось такий проєкт. До Дня української писемності і мови теж була зроблена ось така робота. Тут діти підбирали прислів'я і до кожного прислів'я малювали малюночок. До Всесвітнього дня гарбуза ось такий проєкт. Тут є і малюнки, є і поробки. До Дня захисту тварин надсилали своїх домашніх тваринок, фото своїх домашніх тваринок і тваринок, які живуть поряд на вулиці. Тиждень безпеки дорожнього руху. Ось такий теж веселий вийшов проєкт.
І наостанок я хочу сказати, що в сучасних реаліях, в сучасних умовах значну роль має співпраця керівника гуртка з батьками вихованців. Адже підтримка батьків не тільки допомагає дітям навчанні у гуртку, вона дає дітям змогу творчо розвиватись і вчить доводити справи до кінця. Адже дуже легко розпочати виготовляти модель, розпочати малювати малюночок, і буває складно це завершити. І я дякую всім за увагу, бажаю вам натхнення і витримки. Викликів в житті буває дуже багато, але важливо, щоб поряд були однодумці і спільними зусиллями можна перебороти майже всі негаразди. Ще раз дякую за увагу.